Готуючи матеріал про сервіси для відстежування пройдених ігор і переглянутих фільмів, ми помітили, що багато українців досі користуються таким сайтом, як Кіноріум, і навіть не підозрюють, що цей ресурс є російським. Частково це можна зрозуміти, бо Кіноріум дуже добре маскується. У нього є українська мова інтерфейсу, локалізовані постери, сайт посилається на інші українські видання, та ще й реклами немає. Здавалося би, нема жодних питань. Крім одного, яке, власне, і допомогло виявити руснявість Кіноріуму, тому що цей сайт не міг і досі не може відповісти на одне просте запитання, а саме «Чий Крим?». Тому ми й вирішили зробити це невеличке відео, щоб якось привернути увагу користувачів, які не помічали руснявість цього сайту та не знали про такий же, але український ресурс. Утім, повернімося до Криму. Якщо ви зараз зайдете у статистику будь-якого користувача Кіноріуму, то помітите світову мапу, і Крим там буде, скоріш за все, український. Але як тільки ви зміните регіон сайту навіть не на російський, а просто на світовий, то зауважите, що Крим чомусь належить русні. Тобто так, це лише для нас його показують українським, а от для решти світу – ні. На цьому можна було б і закінчувати, ну бо що тут ще казати? Тільки цього одного факту українцю має бути достатньо, щоби зробити правильний висновок. Але це ще не все. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну на місці, де зараз пише «Хто ми і навіщо робимо Кіноріум», можна було побачити інший шокуючий текст. Кіноріум пішов із Росії. Виглядає так, наче ми помилилися. Але ні, бо коли ви відкривали повну новину, то там писало вже, що «схоже, Кіноріум пішов із Росії». І картинка з блокуванням Роскомнадзором. То все ж ми пішли чи нас заблокували? Бо це, знаєте, різні речі. Насправді відповідь на це питання вже не має значення, бо зайшовши на російську версію сайту, ви побачите новину, де сказано, що ресурс успішно розблоковано. Прикро, що українців про це не повідомили. Певне, щоби не засмучувати, бо українські відвідувачі дивним чином складають третину всієї аудиторії цього сайту навіть зараз, на шостому місяці повномасштабної війни. Але досить уже про той Кіноріум, тому що у нас є своя хороша альтернатива – КіноБаза. За своїми інформативністю, частотою оновлень і навіть адекватністю рекомендацій вона не поступається згаданому російському продукту, а багато в чому навіть його і перевершує. Тут також можна позначати переглянуті фільми, робити власні списки, писати огляди, виставляти оцінки, словом, увесь базовий функціонал під рукою. Але є в кінобази і свої унікальні цікавинки. Наприклад, тут можна побачити всі фільми на Netflix, які мають українське дублювання, або відфільтрувати стрічки за акторами озвучення чи дистриб'юторами, а також дізнатися, де можна переглянути той чи інший фільм легально в Україні. Звісно, комусь сайт може здатися візуально простим, комусь бракуватиме додатку на iPhone чи поглибленої особистої статистики.
Але КіноБаза не має такої відвідуваності від українців, як Кіноріум, тому розвиток цього ресурсу залежить передусім від нас. Це, до речі, стосується також і порталу PlayUA. Тому ставте вподобайки, коментуйте і розповсюджуйте це відео або просто розкажіть друзям про цю історію і скеруйте їх на сайт КіноБаза. Бо інформаційна боротьба важлива, як і будь-який інший спосіб відстоювати та підтримувати українське.